Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин: нова модель від OpenAI, JavaScript знову перемагає, але не так все просто. А WordPress розбурхав спільноту через піцу з ананасами. А зараз про все детально. Поїхали! OpenAI презентувала нову модель o1. Так вона і називається. Вона вийшла в форматі API. Також компанія представила три нові набори інструментів для розробників. Це рішення, за словами аналітиків, є стратегічним кроком, який дозволяє OpenAI залишатися актуальною для корпоративного ринку. Нові інструменти дають можливість працювати з візуальними даними. Вдосконалення також охоплюють функціонал для підключення до зовнішніх даних та параметри, які дозволяють контролювати час обробки запитів. Ключовим нововведенням є інтеграція з WebRTC, що забезпечує якісний голосовий зв'язок навіть за умов низької якісті мережі. Нові SDK для мов програмування Go та Java, що перейшли до бета-версій, сприяють ширшому використанню моделей серед розробників, які працюють у хмарному середовищі. Крім того, впроваджена функція налаштування моделі за уподобаннями користувачів та розробників, яка спрощує адаптацію моделей під конкретні потреби. Попри новації, експерти зазначають, що оновлення не є революційними, адже багато функцій вже були доступні в інших моделях. Однак інтеграція можливості в один продукт робить OpenAI o1 універсальним рішенням для розв'язання різноманітних завдань. Збільшена точність відповіді, вдосконалена підтримка математики та кодування, а також додано новий параметр, який дозволяє балансувати між швидкістю та точністю, підсилюючи конкурентоспроможність моделі. Ви точно полюбляєте, тому я навіть не знаю, що сказати. І програмістам, звісно, зручно використовувати API-шки, та і штучний інтелект через API-шки, так? А тепер увага! Анонсую вам першим важливу новину. Весь січень ми даруємо вам мінус 18% на всі курси менторингу та навчання на проєкті. Напрями ви бачите на екрані. Доросле навчання, дорослі знижки. Отримайте свободу навчання під надійним керівництвом. Обирайте свій шлях вирішення завдань, а ментор підскаже правильний напрям. Реєструйтеся за посиланням під цим відео вже зараз. JetBrains представила klibs.io – новий сервіс для пошуку бібліотек Kotlin Multiplatform. Наразі він перебуває на етапі альфа-версії. Сервіс допомагає розробникам знаходити бібліотеки для конкретних завдань з підтримкою різних платформ, таких як JVM, Android JVM, WebAssembly, JavaScript та Kotlin Native. klibs.io індексує дані в Maven Central та GitHub, використовуючи метадані, створені за допомогою штучного інтелекту, без нього нічого зараз не працює, для покращення результатів пошуку. Основна мета проєкту – полегшити оцінку бібліотек, надаючи інформацію, що стосується саме Kotlin Multiplatform. Серед доступних бібліотек Coil для завантаження зображень на Android, Arrow для типізованого функціонального програмування, Kodein для управління залежностями, а також зразковий проєкт People in Space. Ну, напевно, ви знаєте, що відображає список людей в космосі. Сервіс включає пошукову систему з понад 1400 бібліотеками, яка скорочує час на пошук для розробників і підвищує видимість робот авторів бібліотек. На сайті також доступна інструкція для додавання нових бібліотек. Учасники спільноти можуть долучитися до розвитку klibs.io через Slack і подати заявку на вступ до Kotlin Slack. Ну, що можу сказати, якщо ви користуєтесь Kotlin Multiplatform, я вважаю, що це дуже класний такий пошуковик. Якщо не користуєтесь, то він вам і не треба. Все дуже просто. JavaScript знову перемагає, але майбутнє за TypeScript, Rust та Python. Ось так. За даними цьогорічного звіту State of Developer Ecosystem 2024 від JetBrains, JavaScript залишається найпопулярнішою мовою програмування у світі. Хто здивувався, ніхто не здивувався. В будь-якому проєкті буде якась частина на JavaScript. Його використовують 61% розробників для створення веб-сторінок. Python з 57% користувачів посідає друге місце. Далі йдуть HTML, CSS, які не є мовою програмування, але ладно, із 51%, SQL з 48, Java з 46 та TypeScript з 37. Водночас саме Python та TypeScript продемонстрували приріст у використанні на 3% за рік. На 3. Rust, Go та C# теж зміцнили свої позиції, але лише на 1%. JetBrains також представила індекс перспективності мов програмування. І Language Promise Index, що враховує стабільність зростання популярності мов, бажання розробників вивчати їх та залишатися з ними. За цим індексом беззаперечними лідерами є TypeScript, звісно, ніяк не JavaScript, Rust та Python. TypeScript, наприклад, виріс з 12% у 2017 році до 35% у 2024. Python із 32% до 57%, а Rust із 2% в 2018 році до 11% в 2024. Попри стрімке зростання TypeScript, він не замінить JavaScript, який залишається ключовою технологією індустрії, хоча і поступається йому в якісті коду, ну, ви розумієте, та й можливості раннього виявлення помилок. Інші цікаві висновки звіту: Go та Rust є найпривабливішими мовами для вивчення. Rust продовжує витісняти C++. Ніхто не здивувався, ну, завдяки своїй безпечності та управлінню пам'яттю. А ChatGPT Став найпопулярнішим інструментом для генерації коду. Його спробували 69% розробників. Щодо кар'єри, найбільші виклики для програмістів – це розуміння вимог користувачів та спілкування з іншими командами. У топових хмарних платформах лідує, хто здивований, AWS, а серед баз даних переважають open-source рішення MySQL, PostgreSQL та MongoDB. Жодних новин, я би сказав, жодних здивувань. Все цілком, як ми очікували. Як мінімум, я так очікував. Піца з ананасами та війна брендів. Як жарт WordPress розбуркав спільноту. Спільнота WordPress цього тижня опинилася в центрі конфлікту, який одночасно виглядає <laughs> і серйозним, і кумедним. Засновник системи і генеральний директор Automattic Мет Малінвег, я ніяк не можу вимовити його прізвище, Мет Малінвег додав на платформу жартівливу перевірку. Користувачі мають погодитися з твердженням «ананаси смачні у піці». Інакше система видає помилку з проханням спробувати знову. Це невинна на перший погляд інтеракція є відповіддю на юридичну суперечку між Automattic та WP Engine, ну, тобто WP Engine, але можна я буду казати WP, мені так простіше. Компанію, що займається хостингом і плагінами. Конфлікт набув несподіваної гостроти у грудні, але розпочався ще у вересні. Маленвег назвав WP Engine, в сенсі WP Engine, блін, Engine раковою пухлиною через її рішення відключати функцію історію змін у записах, що, на його думку, підриває обіцянку WordPress захищати дані користувачів. Він також звинуватив WP Engine у введенні користувачів в оману через використання бренду WP, що натякає на зв'язок з WordPress, якого насправді немає. Компанія Silver Lake, інвестор WP Engine, отримала свою частку критики за відсутність внесків у спільноту WordPress. Ну, тобто в назві у вас наче WordPress є, але WordPress ми не допомагаємо, який, нагадую, взагалі-то open-source. У відповідь WP Engine заявила про добросовісне використання торгової марки WordPress і звинуватила Малінвіга у шантажі, мовляв, він вимагає частину їхнього доходу за ліцензію на бренд. Загострення конфлікту призвело до того, що Automattic заблокувала доступ WP Engine до ресурсів WordPress.org, що, звісно, спричинило технічні проблеми для багатьох сайтів, які залишилися без оновлення плагінів і тем, ну, які хостилися на тому WP Engine. WP Engine звернулася до суду з проханням припинити це втручання, і Федеральний суд Каліфорнії задовольнив позов, зобов'язавши Automattic повернути доступ. Тим часом Малленвег додав жартівливу перевірку на WordPress.org, де користувачі повинні підтвердити, що люблять ананаси на піці, щоб увійти. Хоча жарт і мав натяк на легковажність, спільнота WordPress, яка забезпечує роботу з 44% всіх сайтів у світі, не оцінила гумору. У країнах на кшталт Італії, я б думаю, в основному саме в Італії, додавання ананасів у піцу взагалі є культурним табу, що лише підкреслює драму навколо цієї бізнесової війни. До речі, чого він взагалі переколібався до той піци? Як це взагалі пов'язано з цим скандалом, я навіть не можу уявити собі. Щось у голові у людини складне. Реліз Kali Linux 2024.4. Нова версія вражає масштабними оновленнями та функціональністю. Головною подією стала підтримка Python 3.12 як стандартної версії, що спрощує використання пакетів через pipx замість pipe. Прощаємось із ядром і образами i386, хоча пакети для x86 залишаються доступними. SSH-клієнт припиняє підтримку DSA ключів, нагадуючи про необхідність використання SSH 1 у разі потреби. Raspberry Pi Imager тепер підтримує кастомізацію налаштувань під час запуску. GNOME 47 додає можливість синхронізувати улюблені кольори, що спрощує персоналізацію середовища. Форуми Kali оновлені, перетворюючись на серце спільноти. А NetHunter отримав низку поліпшень. Нові інструменти, оновлення додатків, ядра, інсталятори і навіть повністю відкритий NetHunter Store на базі F-Droid. Замість Mana Toolkit у NetHunter з'явився Wi-Fi Pumpkin 3, що дозволяє створювати фальшиві точки доступу з інтернетом навіть через мобільні мережі. Інсталяція підтримує Magisk. Господи, як я люблю це секюрні і червоноочівські назви. Постійно не можу вимовити. Так ось, інсталяція підтримує Magisk, нові сертифікати, а також версії Android від 28 і вище. Серед нових інструментів 14 корисних доповнень для спеціалістів з кібербезпеки. Від Frameworks для Active Directory до аудиту CSRF і сканери веб-кешу. Додано ZenMap як інтерфейс до Nmap та інші інновації для роботи в AD CS і MS SQL серверами, доменами та Windows артефактами. Ох! Коли люди починають розмовляти на секюрній мові, я такий завжди: ох, напевно, це дуже цікаво, напевно, це дуже круто, але я нічого в цьому не розумію. Ну, але ми повинні були вам про це розповісти. Якщо ви секюрщик, або там developer in security, або навпаки, Це точно для вас, тому що Kali Linux завжди це те, що ви використовували, там класний дистрибутив, звісно, саме для секюрщиків. Дякую за вашу увагу, вдалого та мирного вам тижня. З прийдешніми святами і до побачення! Хтось казав мені недавно, вмирати страшно та важко. Маячня, вмерти – це легко. Що насправді складно, так це жити. Для кожного. Джеймс Хетфілд, Металіка.